Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 24. Давай будемо разом, як пара. Вже тиждень Сашко з Марійкою не бачилися. Кілька днів тому вона телефонувала, однак він не взяв слухавку, не хотілося. Згадавши про це, хлопець скривився, наче від зубного болю. Він набрав повні долоні холодної води і вже збирався вмитися, та одна ідея спала йому на думку. Сашко пильно поглянув на воду. Прозора, свіжа, прохолодна. Кров запульсувала у скронях. Зіниці звузилися, молекули, молекули, маленькі молекули, що рухалися одна навколо одної. До мене, тихо прошепотів, щоб не розбудити тата Григорія. Ті своєю чергою повільно розвернулися і попливли до нього. Згустки води піднялися в повітря і ніжно обгорнули його обличчя, омиваючи й пестячи шкіру. Вау! Він декілька секунд притримав воду на шкірі, так ніби накрив лице водяною маскою. Потім подивився на воду, що текла з-під крана, і подумки змінив напрямок її руху. Вода порушила закони фізики і, плаваючи, колихаючись у різні боки і ніби танцюючи, окремими шматками прилипла до його рук, обтікаючи їх по контуру, наче рукавички. Чудасія! Він здивовано підняв брову і за секунду опустив її назад, бо водичка приємно лоскотала й розслаблювала кожен м'яз його обличчя. «Це що?» – охнув тато Григорій, який розпатлений та в спідній білизні стояв на порозі до ванної кімнати і дивився на Сашка з широко відкритими очима. Замить вода з обличчя та рук плюхнулася на мармурову підлогу, попередньо оббризкавши хлопця з голови до ніг. Потік з-під крана знову мав свій звичайний напрямок. Сашко злякано дивився на тата, не знаючи, що сказати. Однак, на його подив, батька цікавила зовсім не магія управління стихією, а забризкані стіни ванної кімнати й волога, залита водою підлога. Так, щоб швидко все прибрав, бо через годину до мене давній товариш у гості прийде. Знову питимеш? Горло ніби здавили зсередини. Може, не треба? Хоч сьогодні. А ти мене не повчай, розсердився тато Григорій. Ще не вистачало, щоб яйця курку вчили, як жити. Він розвернувся і почвалав на кухню, ледь перебираючи ногами. Я тебе з дитбудинку взяв? Взяв.
Я тебе в школу відвів? Відвів. Я тебе годую, вдягаю, все роблю. От і не заважай мені. Я за своє важке життя вже заслужив хоч трохи розслабитися. Хлопець зітхнув. Він нічого не сказав батькові за те, що вже кілька місяців, як не він, а Сашко приносить продукти і речі додому, розплачуючись тою картою, що дав йому Рапсель. І що якби вони жили лише на батькові копійки, тобто пенсію, то вже давно б голодували. Продовжуючи зітхати, він дістав ганчірку і почав нею ялозити по підлозі, чуючи, як тато дзенькає склянками на кухні і відкриває пляшку горілки. У деяких людей ранок починається не з кави, гірко прошепотів. Цікаво, подумав він, а якби в мене була мама, і вона мене не кинула, вона б мене любила? Чи було б мені тоді кому розповісти про події в школі, чи про образу на Марійку, чи поділитися своїми надздібностями? Він знову зітхнув. Не з його щастям. Мабуть, також безпробудно пиячила б, як тато Григорій. Прибравши на кухні та в ванній кімнаті, підліток швидко вдівся. Він збирався звалити звідси, пофіг куди, на цілий день, щоб не бачити той натовп татових друзів, яких той зараз приведе. «Сміття забери», ледь ворочаючи язиком, наказав батько з кімнати, який вже встиг за півгодини налигатися і лежав на дивані. Сашко замкнув свою кімнату на ключ, щоб алкаші туди не вдерлися і не поцупили нічого. Кілька місяців тому вже була подібна ситуація. Він прийшов зі школи, а на його ліжку спав п'яний безхатько з підвалу. Він навіть черевики не зняв. Покривало було в блювоті. Тоді хлопець просто викинув постільну білизну, а двері став замикати. Ех, знову зітхнув Сашко, коли це все закінчиться? Він зібрав пусті пляшки на кухні, доки тато не бачив. Він би ніколи йому не віддав цей скарб, адже їх можна було здати і назбирати на ще одну пляшку. Хлопець підхопив мішок зі сміттям і швидко попрямував на двір. Біля під'їзду на нього чекав сюрприз. «Саш!» – озвалася до нього Марійка. «Що ти тут робиш?» – здивувався хлопець, відмітивши про себе, що вона стала ще гарнішою, ніж раніше. «Ти слухавку не береш», – дівчинка почервоніла. «Ти вибач, я, мабуть, невчасно». Вона вже розвернулася, щоб піти. «Ні, почекай», – Сашко схопив її за руку. «Спершу скажи, чого прийшла, і як це тебе твій хлопець відпустив?» «Він мені не хлопець», – вигукнула Марійка, почервонівши ще більше. «Це було одне дружнє побачення і все. Ми більше не зустрічалися». «Правда? Правда». «Саш», – Марійка опустила очі, – «скажи, я тобі подобаюсь, хоч трішки». Вона вчепилася пальцями в поділ сукні, наче від цього залежало все її життя. Переминаючись з ноги на ногу, втупилася очима в асфальт, просто не в змозі поглянути на нього.
Секунди очікування, здавалося, тривали вічно. Так, подобаєшся. Тоді забудьмо про те побачення, щоки Марійки вже просто палали вогнем, ніби й не було його ніколи. А що ми будемо робити далі? Тихо запитав Сашко. Ти хочеш зі мною зустрічатися? Випалила дівчинка. Хлопець на мить закляк і кивнув. Тоді давай будемо разом, як пара, хлопець з дівчиною. Розділ 25. Ніколи більше не їстиму хліб. До зустрічі з Захаром залишалося ще кілька годин. Рапсель вирішив їх не втрачати і прогулятися містом. Він піднявся на площу Монмартр і попрямував до оглядового майданчика. Підійшовши до краю, чоловік поглянув вниз. «Непогано», – промовив до самого себе. Біля його ніг розкинувся Париж. Той самий, який треба побачити, перш ніж померти. Сонце невмолимо припікало. «Ось туди й сідайте, пане», – промовив до нього чоловік. «Що? Ви ж на безплатний концерт? То ви трохи зарано», – чоловік посміхнувся, блиснувши Рапселю в очі золотим зубом. Не знати чого, але Рапсель слухняно зайняв своє місце на східцях і почав чекати. Всі місця в наступні півгодини заповнилися туристами, які бажали отримати емоції від споглядання колоритних та самобутніх артистів. Ті співали та начитували реп, танцювали брейкданс та жартували з глядачами. Закохані парочки обнімались та щасливо посміхалися. Для них цей вечір в Парижі буде нагадувати про початок їх відносин та кохання. Хоча насправді в їхньому віці не обов'язково їхати до Парижу, щоб це було до чортиків романтично. Він сумно посміхнувся. «Відпочиваєш?» – почув він збоку чи то запитання, чи ствердження. Озирнувшись, Рапсель побачив, як біля нього всаджується Захар, намагаючись вмістити своє огрядне спітніле тіло на тоненьку сходинку. Так, вирішив тебе зачекати і заодно потішити свої ностальгічні згадки про це місце. Рапсель потиснув долоню партнера. Лише безтурботні та щасливі люди можуть дозволити собі зупинити час і насолодитися моментом тут і зараз, констатував Захар, поправивши пальцем окуляри та пригладивши лискуче волосся. А може, того вони й безтурботні та щасливі? Засміявся Рапсель.
Він з огидою поглянув на Захара, який важко дихав і то й діло витирав лоба хустинкою. На вигляд чоловік важив далеко за 100 кілограм. А тобі б не завадило хоч трохи зайнятися собою, подумав. Сьогодні дуже жарко, продовжив Захар, ніби чуючи думки Рапселя. З моєю вагою така погода то пекло пекельне. Рапсель кивнув. Він відчував шалений ритм серця Захара. Кров булькала і майже розривала судини зсередини. Ти б зайнявся спортом, друже, бо так ти недовго протягнеш. А ти думаєш, я жиру відрами? Він ображено пхикнув. Це все нерви та нерегулярні прийоми їжі. Я їм ще й менше, ніж ти. Іноді взагалі один-два рази на день. Обмін речовин поїхав. Думаєш, легко з усіма домовитися за постачання тієї добавки? Знаєш, скільком треба на лапу дати, і яка це відповідальність? Якщо хтось дізнається, то мене, а не тебе за яйця підвісять і четвертують. Концерт закінчився, і шумні компанії та закохані парочки почали потроху розходитися. Оглядовий майданчик спустів. «Пішли повечеряємо», – показав Рапсель на кафешку неподалік. Ззовні та зсередини це було звичайне, можна навіть сказати, не туристичне місце. Відсутність ремонту, старі облуплені стіни, дерев'яні стільці. Деякі з них зламані стояли в кутку. Ніяких тобі офіціантів, скатертей та дорогого вина. Після кількох ложок на диво смачної запеченої картоплі і ковтка пива можна було починати обговорення. Я хочу, щоб ти відкрив 3 пекарні в Україні. Ми домовлялися за 5. З часом хоч і всі 10, але зараз почнімо обережно. Технології приготування стандартні, такі як ти використовуєш тут в Парижі. Однак у цей хліб має бути додано НЕК 293. Захар кивнув. Що робити з перевірками? За це не переживай. Всі інстанції під контролем, мерія також. Почни зараз з 3 міст – Кропивницький, Черкаси і Дніпро. Після них можна переходити до Києва та Львова. Далі вже по всіх містах України. Захар знову кивнув. Він полегшено зітхнув. Спекотне сонце змінилося на вечірню прохолоду, а холодне пиво довершило задоволення від вечері. Конкурентів треба буде прибирати. Я це візьму на себе, не турбуйся. Твоя справа – це облаштувати гарненькі, атмосферні кав'ярні з власними пекарнями. В перспективі окремі пекарні, які будуть поставляти хліб як корисний та бездріжджовий в місцеві супермаркети по типу Мільпо та ГТБ. Основне завдання – підсадити людей на цей продукт. Але нащо воно тобі? Вперше за багато років сумісної праці наважився запитати Захар.
Рапсель уважно поглянув на партнера. Той вже так зав'яз у цих справах, що можна було говорити правду. Він все одно нікуди не подінеться. Для підкорення людей. Ти знаєш, що робиться ця добавка? Захар кивнув. З нирок людських ембріонів, все ж розшифрував Рапсель. Тобто люди їдять самі себе. Той ошелешено мовчки слухав. Це можна назвати канібалізмом. Найнижчий рівень розвитку, низькі вібрації, ніякої свідомості, отупіння. Такими націями можна легко керувати та управляти. І як до цього часу ніхто про це не дізнався, а ми не приховуємо правду, але людям все одно. Їм головне, щоб був хліб та видовище. Все інше не цікаво. Звичайно ж, ми і не афішуємо про це також. Для цього в нас є спеціальні люди, абсолютно в усіх потрібних установах. Ніколи більше не їстиму хліб, прошепотів Захар, з огидою дивлячись на шматок в руках. З цим хлібом все нормально, розсміявся Рапсель, це й можеш сміливо їсти. Я сподіваюсь, що ти впораєшся з завданням у наступні кілька місяців. Нам зараз особливо потрібні слухняні та покірні люди, адже скоро на землю прийде Месія, який запровадить нову релігію. Потрібні люди, які повірять та підуть за ним. Розділ 26. Невже це мій син? Ліля не могла знайти собі місця від тривоги. Не може бути. Вона побачить свого хлопчика. Чоловік повіз Микиту до школи, а молодшу доньку до дитячого садочка, тож вона залишилася сама. Але ти маєш розуміти, що, скоріше за все, він зараз не захоче з тобою знайомитися, попередив її Рапсель того разу, коли вони зустрілися у провулку. У хлопця було нелегке життя – сиротинець, потім батько-алкоголік, бідність, і він підліток. У 15 всі звинувачують батьків у своїх труднощах та негараздах. «Я можу на нього просто поглянути?» – благально запитала жінка. «Я не буду говорити, що я його мати». «Звичайно», – кивнув Рапсель, «однак ти маєш зачекати слушного моменту». Пройшов тиждень, Рапсель досі не передзвонив, чим довів Лілю майже до паніки. «Я не можу чекати, просто не можу». Вона побігла до своєї кімнати і швидко перевдяглася в джинси та чорну футболку. Заплела свої кучері в непримітну гульку і натягнула величезні окуляри від сонця, які закривали півобличчя.
Тихесенько навшпиньках вона пройшла повз кімнату служниці і вийшла через задній двір на вулицю. Так, ніхто не бачив, як я виходила, отже я швиденько на нього погляну і так само непомітно повернуся. Не озираючись, жінка пробігла повз свій синій мустанг і попрямувала до кінця вулиці. Слідом за нею з дому вийшла служниця і так само непомітно йшла по слідах господині. Ліля поняття не мала, що за нею стежать. Зійшовши на зупинці автобуса біля продуктового базару в старенькому спальному районі, жінка, не поспішаючи, повільно пішла в сторону школи. Вона не була тут більш як 10 років. Однак здавалося, що нічого не змінилося. Навіть дірки в асфальті були ті самі. Ліля крокувала вздовж алейки в тіні дерев, розглядаючи дев'ятиповерхівки та магазини, поруч з якими вона колись гуляла з подругами. Ось вона пройшла повз школу, де вчилася до 9 класу. Потім сюди вона, звичайно ж, не повернулася після народження Аллата. Надто її тоді всі осуджували – вчителі, однокласники та навіть мама. Після річної перерви дівчина пішла до технікуму, а потім вступила і до університету на перекладача. Хотілося згадати щось хороше про своє дитинство та юнацтво, але нічого не спадало на думку. Єдиним добрим спогадом був Рапсель та час, проведений з ним. Однак і це завершилося болем. Вона дістала шматок паперу і ще раз звірила адресу. Здається, номер будинку правильний. А що йому скажу? Знову розхвилювалася Ліля. Рапсель наголошував, що поки що до хлопця підходити не можна. Вона несміливо застигла перед будинком, сіла на лавочку під деревом, вдихнула поглибше. Аж тут двері під'їзду відчинилися, і на вулицю вийшов кучерявий, темноволосий підліток з пакетом, в якому безупинно торохтіли скляні пляшки. До нього підбігла дівчинка. «Саш!» – почула жінка. Той став як вкопаний, і вони почали розмовляти. Здається, Рапсель казав, що Аллата той чоловік назвав Сашком. Шкіра рук Лілі та шия вкрилися сиротами. Серце затьохкало, наче пташка. Не може бути. Вона не могла повірити своєму щастю. Невже це мій син? Тим часом діти продовжили розмовляти. Емоційно, важко, туплячись очима в землю. Здається, вони одне одному подобалися. Коли ж вони обнялися, жінка всміхнулася. Серце наповнилося радістю. Вона ще не все пропустила, хоча б стала свідком першого кохання сина. Сльози застелили очі пеленою. І поки вона раділа і бідкалася на лавочці, з іншого боку двору за нею спостерігала її служниця, щось старанно записуючи в блокнот.